Привіт, мене звати Мар'яна. Сьогодні буде відео про те, як я їхала в Київ вже другий рік поспіль, і взагалі, як я збиралася і моя дорога до України.
І так, ось е, мої претенденти, які беру вручну поклажу. Перше, це рюкзак від Staff. Я купляла його в Україні, він так скручується в рулончик вгорі. А єдине, що поки він відкритий, тому що ще там докладаю, докладу зубну щітку, зарядку для телефону і ще щось. І тут інша сумочка, це від Lush, торбина, в якій у мене зараз зберігається їжа, яка буде у мене протягом цієї поїздки. Звичайно, вона як гантеля, але вона все одно у мене буде порожня потім поступово. Тому там у мене зараз круасани, яблука, все, що мені потрібно для перекусу. Зараз вгорі в мене навушники, тому що вони будуть в останній момент покладені, тому що щоб вони не розчавилися.
Е, Коли я повертаюся в Україну, завжди використовую компанію Grandes Tour. Я дуже задоволена їхніми послугами. Перевезення завжди комфортно, затишно, наче в себе вдома. Єдине, ви маєте звертати увагу головне на те, оскільки ви маєте приїжджати додому. Мені подобається виїжджати завжди ввечері, тому що приїжджаєш додому ввечері, ніколи не жарко. Але і звертайте увагу на те, що не завжди ви можете приїхати рівно в дев'ять, тому що все залежить від кордонів.
Також я знаходжуся на зупинці біля неподалік від Жирони. Ми зайшли всі в туалет, я вже зробила всі можливі мої процедури, помила лице, почистила зуби. І будемо рушати зараз на автобус і далі рушати до Франції. До речі, таке цікаве криве дзеркало. Ой, яка я довга, вау! Не дарма мені кажуть, що в мене високі довгі ноги. Так, тут така сама, а ну. А тепер? Угу. Що ситуація не змінюється зовсім. Зараз четверта ранку, ми вже у Франції, залишилося проїхати ще одне місто і будемо в Монако. Ледь спала, якщо чесно. У мене відчуття, що спина скрутилася в формі оре- оригамі і мені важко було спати.
Вже на останній зупинці перед Угорщиною. Що можу сказати стосовно Угорщини? Була дуже сильна злива тоді в кінці червня, я хвилювалася за дорогу і не було часу на зйомку. Але, на щастя, в цей раз мені вдалося все-таки перетнути цей кордон дуже швидко, з двох ночі до пів дев'ятої. Звичайно, нас до цього раніше не пускали, хоча ми були серед перших, нібито через відключення світла, нібито через перезмінку. Ну, не буду стверджувати, правда чи це ні. Що я хочу сказати, що насправді я дуже рада приїжджати в Київ, зустрітися з рідними, хоч надовго чи надовго. Завжди мене надихають краєвиди нашої України, особливо в Карпатах, неймовірні долини, неймовірні будиночки, все таке рідне, домашнє. І, як ви можете побачити, я вже багато таких будиночків проїжджаю, завжди мене це надихає. І я перезавантажуюсь, особливо ця поїздка мені була дуже важлива, і через це я давно не знімала відео на YouTube, майже місяць. Але, тим не менш, я вже з новими силами прийшла на YouTube. Я дуже вдячна вам за підтримку, дякую за п'ятсот підписників тут на каналі. Так, як ви бачите, я вже опинилася на станції Грандес Тур і далі вже рушала до Києва. Тепер вже, як ви бачите, вже в Києві. Ціль мого візиту була це відвід провідати моїх рідних, побачитися з мамою, і ми потім після цього вже на початку липня поїхали в Іспанію. Моя мама приїхала до мене в гості. На жаль, я в Києві не змогла побути цілий місяць, як це було в минулому році, але краще хоч ніж нічого, була все-таки тиждень, зробила певні справи, які я планувала, плюс-мінус, не всі, але основні. Також я пройшлася по певним місцям в Києві. На щастя, не було багато тривог, також встигла попрацювати, не хотіла брати я відпустку, а вже пізніше її взяла. Звичайно, стосовно сирен вони були, але ще не так багато. А коли вже виїхали, то, на жаль, було вже настільки гучно. Ну, ви знаєте всі останні новини, тому ви розумієте. Так, що я можу сказати стосовно міста Київ, мого рідного дому, звідки я? Хочу сказати, що люди намагаються жити, не дивлячись на відключення світла, не дивлячись на сирени та тривогу, і це дуже сильно впливає на емоційний стан, але українці дуже смілива нація, яка завжди знайде вихід із будь-якої ситуації, якби там не було, і намагається цінувати це життя, насолоджуватися кожним моментом, який нам дає це життя. І дякую Збройним силам України, що нас захищають і боронять наше небо, бо без них не зрозуміло було би що. Дуже вдячна вам за перегляд та підписуйтесь на мій канал. Дякую за п'ятсот підписників.